Трохи про внутрішнього критика. Зараз нетипово буду його захищати. У нас він у кожного є, і насправді внутрішній критик – це наш попередній психологічний захист. Тому не можна намагатися цю частину себе, як знаєте, намагатись вигнати. Треба з цією частиною подружитися. Бо якщо ми беремо ті думки, які у нас виникають, коли ми починаємо щось нове, чи ми робимо щось нетипове для себе, або просто в періоди втоми і перенавантаження, оцей внутрішній критик – це, по суті, механізм убезпечення, тобто десь там в підлітковому віці або в дитинстві ми напрацювали такий механізм, який нас зупиняв, а відповідно захищав, як обмежуюча поведінка, щоб ми нікуди не лізли. І якщо боротися з цією обмежуючою поведінкою, ми, по суті, боремось з тою частиною мозку, який ми самі сформували захисний механізм. Хай не свідомо, але тим не менш. А от якщо створювати поступово нову поведінку, цей захисний механізм сам собою почне пом'якшуватись, бо в ньому зникне потреба. Тому внутрішнього критика не треба виганяти, його можна роздивитися, подивитися, яким чином ми захищаємось, і поступово собі створювати нову поведінку.